Запрошую на огляд двокімнатної квартири в елітному комплексі «Віденський квартал». Площа квартири на сьомому поверсі 64 метри квадратних з функціональним плануванням. Відчуття простору тут розпочинається з коридору площею 12 метрів квадратних. По обидва боки розташовані ванна кімната та санвузол. Кухня площею 14 метрів квадратних, де зручно розташувати робочу та обідню зону. І вихід на просторий балкон з неймовірним краєвидом. Кімната площею 15 метрів квадратних. Та ще одна кімната 13 метрів квадратних з виходом на просторий балкон, де можна розмістити зону відпочинку і спостерігати за заходом сонця. В квартирі максимальна комплектація, де все продумано до деталей і готово до косметичного ремонту. Запрошуємо на огляд.